Привіт-привіт, малята! Сьогодні ми з вами вирушимо в подорож. А куди, ви дізнаєтеся, як відгадаєте загадку. У садах, лісах буває, жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Малята, куди ми подорожуватимемо? Правильно, до осені. Малята, подивіться, хто до нас завітав? Зайчик.
Вітаю, діти! Зібрались зайці на лісовій галявині і вирішили, час нам міняти сірі шубки на білі. Вийшло так, що одна половина вважала, що пора, а інші зайці говорили, що рано. Одні говорили, що осінь закінчується, інші кажуть, що вже зима настала. Ми не знаємо, що робити. Порадьте, будь ласка, ми не можемо зрозуміти, закінчується осінь чи ні. Кажуть, що зима йде у нас через ваше місто. Підкажіть, коли вона буде в лісі. Тільки ми просимо, надайте нам переконливі докази, адже міняти шубку справа дуже для зайців непроста.
Це питання дуже цікаве. Але ми постараємося з вами на нього відповісти. Дітки, зайцям дуже пощастило, що ми з вами здійснюємо подорож в осінь. Там ми зможемо знайти відповідь на запитання. Ви всі, мабуть, бачили по телевізору прогноз погоди. Диктор нам розповідає про температуру повітря, напрям вітру та опади. Діти, а що ж таке опади? Так, це туман, дощ, сніг, град. Молодці. Дітки, а як ми дізнаємося, яка сьогодні буде погода? Правильно, можна дізнатися по телевізору, по телефону, а також можемо дізнатися, подивившись на термометр. Малята, а яка погода восени? Коли йде дощ, яка погода? Так, дощова. А коли дме вітер? Вітряна. А коли холодно? Прохолодна. Коли похмуро? Похмура. Так, молодці. А як ви думаєте, осінь однакова?
Ні, не однакова. Осінь буває рання, золота та пізня. А ще будь-яка пора року складається з 3 місяців. Восени це вересень, жовтень та листопад. Погода восени змінюється, дні стають коротшими, а ночі довшими. Листя стає різнокольоровим, вітер зриває листячко з дерев. Комашки зникають, а ближче до зими стає дуже холодно, з'являється лід на калюжах. Осінь дуже гарна та цікава пора року. З давніх часів про осінь люди створювали віршики, пісні, загадки, прислів'я, приказки та прикмети. Послухайте уважно, я зараз вам розповім деякі прикмети осені. Якщо осінь тепла, то це до довгої зими. А якщо рано опало листя, то скоро будуть морози до ранньої зими. Птахи сідають на дах, то це до негоди. Дітки, і от наша подорож в осінь завершується. Скажіть, чи треба змінювати шубку зараз нашим зайчатам? Ні, не треба, бо осінь тільки почалась, а шубку вони змінюють ближче до зими, ближче до морозів. Ну, а ми з вами перетворимося на листочки. Ми листочки, ми листочки, на гілках ми сидимо. Тихий вітер нас гортає, сильний вітер налітає і з гілочок нас зриває. У повітрі ми кружляємо, ми кружляємо і на землю ми сідаємо. Діти, я пропоную нам з вами зробити на згадку про нас, зайчику, осіннє дерево. Ви згодні? Так? Тоді мерщій. Для цього нам потрібен круг, стовбур дерева, смужки, серветка та клей. Попросіть батьків вам допомогти розрізати папір на смужечки за допомогою ножиць. Край однієї зі сторін змащуємо клеєм і приклеюємо в центр кола. Так само робимо з іншими смужками.
Тепер мастимо клеєм стовбур дерева і приклеюємо його. Ось так. Тепер скручуємо нашу смужку. І кінець смужки, що залишився, змащуємо клеєм та приклеїмо його. І так само з іншими смужками. І ось таке осіннє дерево вийшло. Малята, ми з зайчиком будемо з нетерпінням чекати на фото ваших дерев. Дякуємо, до побачення, до наступних зустрічей!